Давай ми гітару а твої грати. Мене влаштовує, так і домовимося. Тобі що, твою гітару зовсім не шкода?
Хай звіздар перший йде.
Мою гітару мені не тато. Ти перед цим два рази бачив раніше. Що в тебе за гітара?
Я за другого?
Зараз у мене дві класики, одна моя, друга татова. На корінну я приносив гітару тату, тата, а на останній репетиції приносив свою.
Слава Богу, добрі люди, хай добро між вами буде. Нині весь світ звеселився, бо Син Божий народився. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забуваймо, хто гірко сумує, розвеселяймо. Разом з Ісусиком маленьким на сіні Христос рождається по Україні.
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, по весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, по весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, цього дому господарю і його родині, даруй літа щасливії.
Нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
Где слуги мои произвол? Совбез зовите на нараду. Сидеть на даче в Сочи час прошел. Настало время нам разводить зраду.
Священний любий государю, о милостивий царю, що за тривога в пізній час, чому покликали ви нас?
Скажіть наш пане, що робити, як можемо вам послужити і волю вашу як вчинити?
Какая тут воля? Вот в чем вопрос. Звезда вот эта нанесла удар всерьез. Мессия Ісус царьком себе воображає, а цей народ йому і вірить, і чекає.
Ні.
Ні! Не будет так, понятно всем? Бунт и свобода вот чего не допускать. Младенца уничтожить, чтоб трон никто не смог забрать.
О вірний царю, ми вірно служимо вам, та цей народ не скорить ні сили, ні обман.
Хоч маємо нафту і золото гори, не хоче той народ на них мінять свободу.
Даєш їм золото, а ті неблагодарні кажуть «нє». Но в нас є методи старые, но верные, шатати по чуть-чуть. Вода камінь точить, чи як вони там говорять.
Яке страшне вчинилось горе, і за яких тяжких гріх країні кожен день.
Орда шукає скрізь дитину, щоб український весь наш рід повів нас до свободи, до саду райського воріт.
Як берегтися нам з тобою, ховатись, бігти, брати зброю?
Тікай подалі, тут нема чого ловити.
Треба зберегти себе на майбутнє. Піду куплю спортивні плавки і через Тису, прям по мілині.
Та що ти кажеш, друже, тут мені? Від себе не втечеш на чужині?
То депутати понакрали гроші.
Нехай донатять, помагають, ті, хто мільйони заробляють. Женімо геть цю владу.
А може просто почекати, воно уляжеться само.
А може там на горі щось договорять. Що ми зможемо зробити, якщо ми звичайні пастирі?
Це ж правда, ми прості селяни, ми можемо просто тихо жити.
Отямтесь, люди, Ірод це шепоче, нашіптує страхи, згубити душі хоче. Він знає, сила ваша в єдності і правді. Не слухайте його, згадайте, хто ви є насправді. Завжди є той, хто хоче мир згубити, та разом Ірода нам легше бити. І зірка вказує нам шлях. Єднаймося, без смутку і без образ, і до Ісуса поспішаємо, і перемогу здобуваємо. Надія є, бо наш народ – родинне коло. У нас в руках країни доля.
Ну що, як успіхи? Чи стали всі вони рабами?
Окай, всіх янгол повернув до тями.
Ми майже довели до сказу, але вони міцні зарази. Як зрозуміли, де підвох, одразу підняли переполох.
Даже не знаю, що сказати. А може посадить за грати вас обох, щоб працювали лучше, дурні слуги.
Три славні
Царі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з Пречистої Діви, Діви Марії.
Guten Tag zum Плацу, приїхав я із Deutschland Плацу, ich bin шукаю Kinder на ім'я Ісус, ich bin везу в дарунок Таурус, маленькому цареві час зайняти трон, як кажете дорогу, danke schön.
Ну, я вам покажу. І газик трошки прикручу, а поки подарунок потримаю. А ви хто, пане, що несете?
Hello, my friends, I'm happy і веселюся. Іду на birthday party Baby Ісуса. Для нього from America with love. Несу атакамсу in love. So-so я заблукав і потребую help. Підкажете дорогу, буде very well.
А як же, friend мій, все підкажем, картошку фрі вам ще насмажем. А поки присядьте, відпочиньте де-не-де. Щас Трамп із Маском тут прийде і порядок наведе.
Жеби ви знали, що я єстим цариця всієї Польщі. Усе я розумію прямим текстом, що Ірод цар тиран, а слуги то єсть воші. Народ Ісуса мусимо спасти. От курва, руки відпусти.
Подивіться, яке свинство у Ірода було складне дитинство, хоч характер трохи непростий, та хто з вас трьох царів святий?
Наш славний цар хоче якнайкраще, він вас з обіймами прийняв, а ви, як бачимо, такі горді, не можете без своїх заяв.
Могли всі в шоколаді жить, но їм же надо справедливості вершить. Цих проходімців у кайдани і в СІЗО, царькам ганьба!
Ганьба, ганьба.
Ганьба, ганьба!
Бісові діти, руки геть від них, себе у пеклі ви побачите, лихих царів беру я під крило й опіку. Недовго Іродові зло на втіху.
Пройшла я тисячі доріг, стоптала тисячі чобіт, аж поки долетіла я сюди. Отут вже чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу. О, друже мій вірний, друже прелюбезний, довго я ждала тебе у своїй глибочайшій бездні. Обмін душі на гроші вас цікавить?
От що скажеш, ах і чертяк, міняю владу, народ, Ісуса на Северный поток.
Вже вдосталь ми почули каверзних думок.
От би сховати вас всіх подалі від людей.
Ага, подумали, злякали ви для нього пустий звук, пусте місце.
Прийшли ми не самі, до боротьби підготувались. Гей, смерте, ти спустись до нас, бо москалі вже зачекались.
А ну тихо! Хто звав мене?
Нічого не знаю, моя хата з краю.
Я теж. І взагалі згадала, що я посуду не помила.
Шановна смерте, покликали тебе, бо Ірод проклятий неволю нам несе.
Оце нікчемний?
Косити траву, баба, своєю косою, не тебе, старуха, перечиться со мною. Я своїм могуществом і силою змушу тебе підкоритись.
Безумне! Всього світу я сильніше находжуся. Від початку віку я нікому не корюся. Князі й царі під владою моєю.
О, смерте, смерте, мила, зостав мене, я жить хочу. Усю тебе я озолочу, долар по 8. І стабільність обіщаю я. Ну, у мене же страна, сім'я. Я тебе озолочу, тобі ниву подарю.
Від мене не відкупишся ти златом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в царі я покупаю.
Поборене зло, лютий цар відступив, долав його спільний до волі порив. Хай злагода й любов між вами панує, а вашими діями хай серце керує.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Ясне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удар. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях. Радість світ єднає, небо нам співає і освітлює той шлях. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш рід не перестане, поки у родинній скрині є сорочки старовинні, поки у теплій любові наших дітях пісня й мова. Віншую вас коляді, щоб ви жили в гаразді, без клопотів, без біди, до другої коляди. Христос рождається.
Славімо Його!
Ой, як
же було із прежде віка, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синєє море, ой, дай Бог, на тому морі горіли огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святі, ой, дай Бог, радять радоньку, кого в море послать, ой, дай Бог, ой, пойди, Петро, по море на дно, ой, дай Бог, та достань, Петро, жовтого піска, ой, дай Бог, що Посіємо по всьому світу. Ой, дай Бог, щоб уродилось небо і земля. Ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами. Ой, дай Бог.
Дякую.